Народний депутат України Олексій Жмеренецький приїхав до Славути з почесною місією вручити відзнаки Верховної Ради кращим працівникам медичних закладів, Центру первинної медико-санітарної допомоги та міської лікарні напередодні професійного свята медиків.
Хочу запросити до е, отримання відзнак Верховної Ради Баленко Світлану Павлівну.
Її, на жаль, немає, вона служить. Ми спеціально їй подали, тому що ми вважаємо, що вона заслуговує.
Тоді давайте ми тоді вручимо це вам, а ви їй передасте.
Так, обов'язково. Сьогодні ми сфотографуємо і відправимо їй на Viber.
Тоді хочу запросити Гаврилюк Олега Віталійовича.
Міський голова Василь Сидор долучився до привітань та наголосив на професійності та відповідальності колективу закладу.
З першого дня війни, коли почалася війна, всі люди вийшли на роботу, всі до одного, і надавали допомогу, і сьогодні надають. Вони працюють сьогодні інтелектуальні праці, вони працюють сьогодні цілодобово, вони сьогодні працюють з віддачею величезною. У нас одиниці, у нас тільки декілька людей, і то по об'єктивних причинах е, сьогодні від'їхали, основні всі тут, з дітьми, з людьми, з Україною.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Гаврилюк подякував за відзнаку праці медичних працівників.
Я хочу подякувати, подякувати нашим гостям, які відзначили нашу скромну участь. Але це, скажімо, це не наші особисті грамоти, це грамоти нашого колективу, який, знаєте, що потрібно під час війни? Як сказав Василь Богданович, Олексій Сергійович, кожен повинен виконувати свою роботу. Ми її свою роботу виконуємо. Краще, гірше, але ми її стараємося виконувати якнайкраще.
На зустрічі із працівниками міської лікарні Олексій Жмеренецький вручив відзнаки Верховної Ради ще двом лікарям.
Хочу запросити а, Костирко Інну Олександрівну. Інна Олександрівна. Стефанчука, да, да, і, а, хочу запросити Кузьмінчук Світлану Іванівну. Дякую вам.
Високо оцінив роботу медиків міський голова.
І дійсно, то, що наразі зроблено, це в першу чергу, дякуючи тому, що є професіонали, є люди. Тому що будь-яке обладнання, воно спроможне давати ефект, коли є спеціалісти. Знаєте, є велика помилка, коли купляють, там, натягують, а нема на кому працювати. І тому, пане Інна, дивіться, єдина в Україні лабораторія, яку сьогодні сертифіковано в Славуті. Всі приклад беруть, їздять, навчаються, тому що ми теж розуміємо, без сертифікованої лабораторії не можна робити ніяких результатів. Пані Світлана, вона головний директор, то, що ми пережили з ковідом, то, що ми пережили під час війни, це хай історії залишиться.
Під час спілкування народний депутат зауважив, що Славутська міська лікарня з-поміж інших зазнала чимало візуальних позитивних змін.
В Славуті найбільш показова це трансформація.
Тому що в інших якось воно не помітно. Наприклад, в Шепетівці більше, ну там ліфт ми побудували, якесь обладнання з'явилось круте. В Полонному зараз добудовуємо корпус цілий, повна, повна там фундаментальна реконструкція, але у вас багато, дуже багато цих таких, ну, візуальних змін. Прям, ну, я радію. Я...
Василь Сидор, в свою чергу, наголосив на потребах закладів медицини.
Сьогодні те, що ви бачите, це більшість зроблено за кошти громади, за кошти людей, які працюють, платять податки. На превеликий жаль, за останні роки попередні, ми вам дякую, допомагали, останні роки, ви знаєте, не соцекономи, нічого нема. Тому в нас сьогодні є хвости по триста кілометрів. Нам треба триста кілометрів зону, щоб все ж таки вернули, ми могли розрахуватися за приймальне і зараз сховище зробити. І наступні роботи ми можемо робити тільки тоді, коли будуть кошти, це зрозуміло.
Директор міської лікарні Леонід Радзивілюк говорив і про здобутки, і перспективи закладу.
Я, по-перше, хочу е, подякувати за те, що ви, керівництво Верховної Ради, звернуло увагу і нагородило наших кращих працівників, нашого медичного директора, нашого завідувача лабораторії, яка дійсно е, єдина поки що е, фактично такого рівня в Україні, яка отримала е, сертифікацію ІСО європейських стандартів. Тому це дуже важливо.
І при цьому не поїхала працювати в Євросоюз.
Але, але, я, але я сьогодні хочу сказати за кожного з них, тому що за кожного з цих завідуючих, які в нас сьогодні за відділами, і, значить, і за кожного лікаря, тому що кожен на своєму місці впроваджує багато чого нового, і ми сьогодні дійсно рухаємося вперед.
По завершенні зустрічей із медиками Василь Сидор ознайомив Олексія Жмеренецького із будівництвом укриття в лікарні, де планується облаштувати хірургічний блок. Відвідали також новозбудований корпус навчально-виховного комплексу, що перебуває на завершальному етапі реконструкції.